Та хоч до гори.
Що?
О, прийшла дитина наша. Бачите, рух. Вчора такий салат був нефайний, такий був нефайний, а сьогодні і Сергій взявся його робити.
Та ні, я тобі допомагаю, я їсти його не буду.
Та ясно.
Ну, то я писали, що авокадо там зайве.
Ми вчора його. Ну нічого мені не зайве, мені було смачно. Хай собі буде.
А ти що скажеш, Максюш?
Дай мені одну штучку.
Крабову паличку, а вони якісь слизі, то нормально?
Нормально, то їх виїсть. Дивіться, яка файна бульбочка вийшла.
Я не хочу
А ти
Не хочеш
нічого.
рецепт?
бульбочка?
А ти рецепт не зняла?
А що там знімати? Сіль, перець.
Рецепт.
Сіль, перець
Рецепт дуже простий. Сіль, перець, чесникова олія.
і обов'язково приправа до яєчні від Вімі.
Так. Так. Сама смачна.
Обов'язково.
Так, Максимко, ти зараз маєш купу роботи.
Яку?
Та від вуйка Сергія. Хто твій любимий вуйко? Бо Галя тут блатувала, що ти її сам більше любиш. А ну скажи, що вона знала.
Що?
Знову придумаєш, так?
Що придумав?
Ну скажи, як є.
Що є?
Та лиши його в спокою.
Що ти мене саме більше. Що ти мене саме більше любиш.
Максим, що ти будеш їсти? Що чим снідати?
А що є?
Вот салат зараз буде бомбезний.
Буде салат бомбезний.
Будеш?
Не буду.
Сьогодні вже не тошнить тебе?
Да не вроді.
А я тобі довіряв.
Що?
Все.
Я думаю, може майонез сюди не давати?
Не треба.
Можна давати.
Тут з крем-сиром і теж файно.
Ну.
Соєвий соус хіба мене тут підкумарює, він колір міняє, не робить не гарно.
То дай солі, а не соєвий соус.
Сметану і сіль дай, і все.
Сметану і сіль
Так.
А наша сметана?
Як наш?
замість майонезу. Ай, дитина креатив включає. Максим, ти до школи готовий?
Так.
Як ти готувався?
А що в твоєму розумінні готовий до школи?
Як ти готувався до Морально?
Морально готовий. Так.
Ти вже готовий сам вставати?
Ну, то саме основне.
Ні.
Ні.
Ні?
М.
А хто має будити?
Ти?
То він точно не готовий.
Я? Може, до тебе за там до школи піти?
Може.
Можна?
Ну.
Я дитина дитина.
Вона колись ходила до мене до школи, так що ти сильно ліпше не.
І сиділа на уроках.
Ну. Добре, що її хватило хіба на один день, бо я б здурів.
Та я просто на роботу потім йшла, я не могла, я ж теж була зайнята людина.
Да? Я кажу, добре, що тебе хватило хіба на один день.
Але він тоді, коли я з ним була на уроках, він тоді гарні оцінки отримував.
Ну, то є. Мені весь час вчителі казали в школі, що якби я, ну, не займався фігньою, то я би був офігенний ученик.
Угу.
А вийшло так, що, бачите, я мусив доказати Світі, що вона не права.
Вчений.
Ну, що я вчитися не буду.
Коротше, дуже файний салат. Я хочу, щоб тут було більше огірків.
То дай більше.
Та все тут так багато, я думаю, може, паличок більше не треба.
Чого? Паличок хай буде більше.
Так?
Ну, то їсти їх все.
Може, Максим, гречку тобі зварити?
Макарон, гречку.
М?
Ні.
А ти коли йдеш гуляти?
Та то я не знаю, мені має позвонити.
Ти що, офігів? Ти сказав, ти в 12 годині розбудити, бо ти все йдеш.
Щоб я встав, я сказав розбудіть мене, що я встав раніше, не казав чого. Просто сказав розбудіть.
Я.
Гречку не будеш?
Ні.
Бульбу.
А хоча давай звари салатом з'їм.
То до того салату гречка не пасує.
Пасує, давай.
Я потім.
Що з тобою є, на, бери.
Ні, він хай не їсть тої палички.
Не їж, кажу. А чого?
Ну, то він каже, слизу.
Да, Сергію можна, ти їш все.
То я сама їм. Виключаємо.